Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже смачний рецепт чизкейку з гарбуза. Готую його вперше і я неймовірно вражена, мені дуже сподобалось. Звісно, для початку нам необхідно запекти гарбузик. Беремо солодкий сорт батернат. І вже запечений гарбуз будемо перебивати у пюре. До пюре гарбуза додаємо яйця і перебиваємо все блендером. Туди ж додаємо сир кисломолочний. Також обов'язково я буду додавати крем-сир і цедру лимона та апельсина. Це дасть дуже гарний аромат. Також додаємо цукор за вашим смаком. Я додаю не дуже багато, тому що я буду поливати ще зверху соусом. Ви дивіться на своє вподобання. І додаємо трошки борошна і все гарно перемішуємо. Викладаємо у форму для випічки, гарно все розрівнюємо і будемо випікати близько години при ста сімдесяти градусах. І я під низ ставлю водичку для того, щоб воно було таке повітряне по текстурі. Чизкейк даємо гарно охолонути, тільки після цього будемо діставати з форми. Бажано навіть його покласти у холодильник на ніч. І нарізаємо наш тортик. Подивіться, який красивезний колір у нас вийшов. Дуже гарний, яскравий і по-справжньому осінній. Звісно, показую вам у розрізі, як виглядає. Подивіться, яка красива текстура тортика вийшла. І для ще більш такого яскравого смаку я додаю зверху солону карамель, тому я не сильно, дуже сильно, не сильно багато цукру додавала у тісто, тому що соус дасть такий солодкий смак. Ось така краса. Я вам дуже рекомендую приготувати, це дуже смачно.